Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Мініагро. Ось такий от Янмарчик KE-50 за акційну ціну 4,5 можна придбати Міні-Агро Вінниця. Чому він акційний, зразу кажу. В ньому плавали обороти постійно, не могли розібратись, але зараз вирішили проблему. Регулятор на паливній замінили, тепер працює ідеально. Передня гума має тріщинки, але ходити ще буде. Задня гума без тріщин. Хто моніторить ціни на такі япончики, то знає, що каєшки коштують від 5300 і більше, тому 4,5 на такий тракторець — це дуже чудова ціна. Грунтофреза в нього метрова. Має він двохточку. Напрацювання 516 мотогодин. Ну, дивлячись по тунелю, через нього в будь-якому випадку перекладають ноги, десь би затерли, зашурили. Дивлячись на педалі, скажу, що скоріше всього це його рідний пробіг. Кого цікавить такий малючок, телефонуйте, заїжджайте. Дуже приваблива пропозиція. Чекаємо на вас. Місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. До нової зустрічі.